Ой, у лісочку, ой, та й на пісочку. І же й росте калина, як сиротина. І же її садила, й дівчина мила. І же як свого стрільця випровадила. І же на Україну його вирадила. І же як сіна віті з ним розпрощила. І же молодий стрільчик пішов від хати. І же у полю гуляти, й волі шукати. І же й мусив він там й тяжко бідити. І же від куль московських всіх хоронити. І же й мамочка плаче, що нема сина. І же дівчина тужить, бо сиротина. І же й сама осталась, як та белена. І же й не було кому його розважати. І же і так, як мила, й защебетати. І же на Україні милого били. І же й не так, як дома, й похоронили. І же не було кому й пишно зібрати.
І же в хрест ручки скласти, свічку подати. І же не було кому й затрембітати. І же та й до милої вістку подати. І же й замість трембіти й гармати грали. І же й а чорні круті вістку давали. І же а острі шаблі йому дзвонили. І же крісові сальви заголосили. І же тяжкі гармати гріб му копали. І же шрапнелі міни позагрібали. І же я з Чорногори вітрець буйненький. І же й приніс калини цвіток біленький. І же й виріс із нього й серед долини. І же у місце Христа й корчик калини. І же й червоний овоч буде родити. І же й буде від бурі гриб хоронити. І же й буде зазулька й на нім ковати. І же та й до дівчини вістку давати.
Же й не жди, дівчино, стрільчика свого. Же й ти не побачиш його живого. Же він мер за тебе та й за родину. Же й за рідний нарід, за Україну. Же й білий молодчий, можний панику. Же можний панику, я все олекуй. Же й поміг єсть Боже свят дочекати. Же й поможе Боже свята скончати. Же свята скончати, мені снить ждати. Же мені снить ждати, я вже не тисяч. Же і садила мамка і білу фасольку. Же і просила у Бога щасливу дольку. Же твоя дівчина й bardzo щаслива. Же й рахує гроші понад три коші. Же й а червоні понад чотири. Же білих овечок повні кошіри. Же й а чорненькі гори покрили. Же й білий молодчий, можний панику. Же можний панику, а все олекуй. Же й поза сим словом святкуйте з Богом.